Вечір добрий усім глядачам. Ми розпочинаємо новини і завершуємо тиждень. Сьогодні Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. Під документом свої розчерки поставили прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, голова Європейської комісії Жозе Мануель Баррозу і керівники 28 країн Європейського Союзу. Метою асоціації є збереження миру, а також створення умов для подальшої інтеграції України в європейський ринок, поглиблення співпраці для забезпечення прав і свобод людей. Також комітет Європарламенту ухвалив скасування імпортних мит для українців. Це дасть можливість нашим виробникам заощадити майже до 500 мільйонів євро на рік. Але угода передбачає певні умови. Якщо потік українських товарів різко зросте та почне становити загрозу для європейських виробників, мито на імпорт повернуть. Митну преференцію запровадять в травні і діятиме вона до 1 листопада 2014-го або моменту повноцінного підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Європарламент планує схвалити цю пропозицію Єврокомісії на сесії у квітні. Ну а далі слово за Радою ЄС. Самоприголошена влада Криму заборонила в'їзд до республіки 200 українським політикам. У списку опинилися ВО президента України Олександр Турчинов, народний депутат Петро Порошенко, всі керівники руху «Правий сектор». Також персонами нон-грата на півострові стали всі парламентарі, які голосували за дострокове припинення повноважень Верховної Ради автономії. Своє ставлення до неї і ситуації в Криму загалом сьогодні цілком несподівано продемонструвала частина курсантів Нахимівського училища в Севастополі. Під час урочистостей з приводу заміни українських прапорів на російські хлопці довели, залишаються вірними своєму народові.
України торжественно спустить.
Государственный и военно-морской флаги Российской Федерации поднять!
Командирам подразделений личный состав развести.
Ну а московський суд заарештував рахунки «Рошен» в Росії на суму майже 800 мільйонів гривень. Як повідомляє УНІАН, проти російських підприємств корпорацій порушено кримінальну справу. Тож тепер, як зазначають у компанії, вона не зможе продовжувати господарську діяльність на території Федерації. Нагадаємо, 19 березня співробітники російської поліції заблокували і захопили приміщення Липецької кондитерської фабрики «Рошен». Візитери не пред'явили жодних документів, які б надавали їм право для таких дій. Керівництво компанії заявляє про готовність докласти всіх зусиль для того, щоб повернути заблоковані кошти, однак впевненості у позитивному рішенні проблеми не висловлюють. Ну а вірменська діаспора Вінниччини засудила будь-які спроби сепаратизму та посягання на територіальну цілісність України. І це при тому, що влада Вірменської республіки офіційно визнала Крим як частину Росії. У відкритому листі вінницькі вірмени наголошують, що у ці скрутні часи народ має згуртуватися не за національним признаком, а патріотичними переконаннями. Адже сильну, по-справжньому демократичну і правову Україну будувати можна лише гуртом.
Україна – багатонаціональна держава. Тут мирно співіснують українці, поляки, росіяни, євреї, кримські татари та інші народи. Нас, вірмен, біля півмільйона. Україна – це і наш дім. Ми були з нею разом і залишаємось з нею. Перебуваючи в Україні, ми українці вірменського походження, а виїжджаючи за її межі, ми українці. І ми виступаємо за єдину, соборну, незалежну Україну.
Ну а люстрація по-вінницьки триває. На цьому тижні посадовці продовжили отримувати листи щастя від так званого Народного трибуналу. Його активні учасники вимагали звільнення і від головного лікаря обласної дитячої лікарні Тетяни Антонець. Відео свого візиту виклали у мережу. В результаті воно стало черговою ілюстрацією безладу в постреволюційній Україні для російських журналістів. В чиїх же інтересах діють вінницькі радикали, спробували з'ясувати мої колеги.
В Україні панує беззаконня та бандитизм. Такий меседж на перший місяць російські ЗМІ посилають світовій спільноті. На підтвердження вишукують героїв з розряду радикалів і стверджують, ось вона, постреволюційна Україна. Кілька днів тому підходящу картинку росіянам підкинули з Вінниці. Юрій Хорт виклав у мережу свій черговий люстраційний похід.
Вот кадры из Винницы, сняты пару дней назад. Группа подростков не дает прохода Нет ни чиновнику, главврачу детской больницы Татьяне Антонец. Называясь ни много ни мало народным трибуналом, они зачитывают обвинения. Женщина не отреклась публично от партии регионов, не осудила Януковича.
Мы предъявляем вам ультиматум. До 19 марта. Который час?
Какой еще ультиматум?
До 16 часов 43 минут ждем от вас заявления об уходе с должности.
А если я этого не сделаю?
Тогда мы будем действовать в соответствии с суровым законом Украинской национальной революции.
Вы свою позицию озвучили. Она не соответствует закону нашего государства. Пока что.
Нам все равно, если честно.
В порядке намека женщине зачитали ее домашний адрес, мол, знаем, где искать.
Вимоги так званого народного трибуналу до цього отримали ще кілька вінницьких посадовців, директор обласного департаменту освіти серед них. Ігор Івасюк розповідає, із здивуванням почув, що був членом партії регіонів і так і не зрозумів, чому не повинен був навчати дітей за минулої влади.
Ті люди, які от з такою метою відвідують в першу чергу керівників галузей, керівників крупних великих підприємств, вони, на мою думку, на меті мають тільки одне – дестабілізувати ситуацію. Тому я вважаю такі дії абсолютно провокаційними, які виключно спрацьовують на інтереси чужої країни, на інтереси, в першу чергу, в даній ситуації це Росії і Москви, і шкодять українській державі.
Сам Юрій Хорт жодної провокативності у своїх діях не бачить, мовляв, повноваженнями його наділив народ, а виправдовує революцію Майдану.
Процес, який ми здійснюємо, він люстрацію – це назва народна, розумієте? Тобто це процес боротьби з негідниками, це процес боротьби зі злодіями. Якщо це називається люстрація, то хай це називається люстрація. Якщо це називається <clears throat> справедливість, то хай це називається справедливістю. Тобто це не залежить від закону про люстрацію.
Будь-яке суспільство відбувається лише тоді, як живе за принципами верховенства права, кажуть юристи і додають, в Україні закону про люстрації немає, відповідний законопроект поки що лише обговорюється.
Все, що стосується того, чим займається Хорт, це явно протизаконні дії. З моєї точки зору, значить, і взагалі такого поняття, як народний трибунал, теж не існує, а за подібні дії там і погрози, там, і тому подібне, необхідно ставити питання про притягнення до кримінальної відповідальності зазначених осіб. Подібними діями працюють люди проти держави України. Це підрив авторитету держави України.
Що буде, якщо чиновник вимоги трибуналу проігнорує, невідомо. До прикладу, Ігор Івасюк у час, коли відведений йому на роздуми строк сплив, продовжує працювати. Очільниця обласної дитячої лікарні Тетяна Антонець після гостин Хорта та його поплічників подала заяву до міліції. Там обіцяють дати правову оцінку діям так званого народного трибуналу.
З миру по нитці 13 тисяч гривень для українських військових за 2 дні зібрали мешканці Липівця. На гроші придбали необхідні армійцям дефіцитні деталі для автівок. Сьогодні приїхали до Вінниці, аби їх передати.
Народ і армія єдині. Це не гасло радянських часів, а настрій, що панує сьогодні в Україні. На клич підтримати військо відгукнулись мільйони людей. На благодійні рахунки офіційно перекинули 15 мільйонів гривень. У Липовці задля прозорості відкрили власний. На що витратити народні гроші, радились з керівництвом військових частин. Опікуватись липівчани вирішили двома – Вороновиці та Вінниці.
Це одна із частин, які ми допомагаємо. От на цю частину сума понад 9 тисяч. Це поки що перший такий транш. Я думаю, що з вашою допомогою у нас піде далі ця хвиля, і ми зможемо зібрати ще більше, тому що населення питається, куди, що і як, і потреба в цьому є.
Вінницькі військові вже на перший день у повній бойовій. У список необхідного внесли запчастини до автомобілів. Кажуть, радянська техніка надійна, але деякі деталі – дефіцит.
Тормозные шланги, Урал, КАМАЗ, привезли прокладки, головки блока цилиндров, лампочки автомобильные, цилиндры сцепления, тормозные цилиндры ГАЗ-66, ну и два аккумулятора большой емкости, то есть нам их как бы не хватает. Они достаточно дорогие, несмотря на их размеры, то есть КАМАЗ машина дорогая очень в обслуживании, ГАЗ-66 запчасти вообще в серьезном дефиците. То есть мы попросили людей, люди нашли, в общем, спасибо за помощь.
Тільки за перші 2 дні в маленькому райцентрі люди зібрали 13 тисяч гривень. Кожен перераховував, хто скільки міг, а колективи відмовлялись від денної зарплати. Ірина Камоен, телеканал «ВІТА».
Нові методи роботи із медійниками впроваджує нове керівництво обласної державної адміністрації. Сьогодні запросили пресу на нараду губернатора Анатолія Олійника із представниками фермерських господарств області за присутності майбутнього першого заступника голови облдержадміністрації Андрія Гишка. Офіційно заявили, саме від фермерів залежить продовольча безпека України. Господарства спеціалізуються на вирощуванні малоприбуткових, але вкрай потрібних культур, зокрема овочів та фруктів, в той час як великі сільгосппідприємства здебільшого займаються зерновим і цукровим буряком. Що ж заважає сьогодні працювати годувальникам – питання, адже пресу попросили вийти із засідання.
На жаль, ті процеси, які були, те, що вирішувалося надзвичайно централізовано вирішувалося цілий ряд питань щодо надання погоджень, дозволів різноманітних, це все те, що стримувало рух ваш і розвиток до сьогоднішнього дня. Питання якраз, як це змінити, все те, що було до цього, як налагодити простий, прозорий механізм, я знаю, що ми хочемо зараз обговорити на цій нараді. Тому дійсно я хотів би, щоб у нас була розмова така відверта, ну, напевно, поки що при закритих дверях, для того, щоб ми могли на першій нараді, так сказати, відверто так один одному в очі все сказати.
А вже ввечері губернатор журналістів таки перепросив, зібрав окремо і пояснив, вранішнє непорозуміння пов'язано було із небажанням декого із фермерів, так би мовити, виносити з хати сміття. Мовляв, мають претензії до обласного управління земельних ресурсів, але поки що не хочуть їх афішувати. Потому Анатолій Олійник повідомив, з фермерами домовилися зустрічатися раз на місяць, працювати над пропозиціями до Кабміну задля полегшення життя аграріїв. Як же вирішуватимуть суперечки з земельним відомством, не поточнив. Соціальні послуги вінничани отримують на якісно новому рівні. На цьому наголошують у профільному департаменті міської ради. Її керівник Лариса Попова підкреслила, 2013 став роком кардинальних змін. Передусім спеціалісти департаменту почали обслуговувати мешканців у трьох центрах адмінпослуг. На сьогоднішній день їх щомісяця відвідує майже 15 тисяч містян. Записатися на прийом до фахівців вінничани можуть і через інтернет. Нові форми роботи та результативність зацікавили колег із інших регіонів. За рік у вінницьких прозорих офісах побувало близько 40 делегацій. Що стосується фінансових потоків, то на соціальні виплати спрямували порядка 440 мільйонів гривень.
Справи, призначені у встановлені законодавством терміни, і в цьому, шановні колеги, ваша заслуга.
Головною ж проблемою 2013-го була нестабільна робота держказначейства.
Протягом звітного періоду до департаменту надійшло 25 880
Натомість сьогодні виплати проходять нормально, в тому числі й по пенсійному фонду.
А що йдуть нормально? А перестали красти. В казначействі, да, ну, є гроші. Може, їх немає там то в тій достатній кількості, яка необхідна, да? Але те, що ми спостерігали протягом останнього 2013 року для міської влади, і взагалі не тільки для міста Вінниці, а й для всієї держави, то була біда.
Соціальна сфера – то не лише звіти, контроль та виплати. Це в першу чергу турбота про найнужденніших. Від душі та без очікування подяк. Щедра господиня – так назвали свою акцію працівники Вінницького територіального центру. Просто так вирішили побалувати одиноких стареньких різною смакотою, принесеною з дому. Оксана Святенко продовжить.
Тетяна Канцурова завжди з нетерпінням чекає на свого соціального працівника. Жінці важко ходити, пересувається лише з ходунками. А людина з терцентру і продуктів принесе, і допоможе по господарству.
Спасибо, что приходят. Они необходимы, как воздух. Я вам скажу то, что есть. Что мы бы делали вот такие обездоленные, как я.
До підопічної Марія Дзісь приходить двічі на тиждень. Все необхідне купує сама, але за чітким списком Тетяни Терентіївни. Гроші бабуся повертає, але сьогодні акція – продукти у подарунок.
Це варення, крупа, І морковочка. Я вам потім занесу туди на кухню.
Приятно, конечно, приятно. Вот вы принесли. Огромное спасибо. Но я чувствую себя неловко. Ну, что значит? Они ведь от своей семьи оторвали от себя. Они тоже работают, тоже не так уж очень обеспечены.
Акцію «Щедра господиня» ініціювали самі соціальні працівники. Вирішили поділитись тим, що мають, з одинокими старенькими.
Не жалко, потому что мы обслуживаем этих людей, мы видим, как они живут, в чем они нуждаются, поэтому я считаю, что этот вопрос даже не стоял. Как вы видите, все откликнулись, каждый, кто что имел дома, и поприносили. Еще и вот внизу овощи. Закрутки уже было много, поэтому решили там круп немножко, сахара. Я принесла сахар.
Таку акцію у терцентрі проводять вперше, каже директор Галина Бачинська. Проте частенько намагаються придумати щось цікаве на підтримку своїх підопічних.
Основная масса наших подопечных, которые обслуживаются в отделении социальной помощи на дому, они замкнуты в своей квартире. И поэтому для того, чтобы показать им, что о них помнят, что их знают, что их не забыли, мы ищем разные методы работы, чтобы улучшить даже настроение людей.
Зібрані продукти соцпрацівники рознесуть 12 одиноким людям, тим, хто найбільш нужденний. І потроху збиратимуть пакунки для нових сюрпризів. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
У місті створили волонтеріат «Дружня Вінниця». Ця організація допоможе згуртувати волонтерів, громадські організації та благодійників. До об'єднання вже надійшло 15 заявок від партнерів.
От вони ходять собі, шукають, от знайшли оточуючих і, ну, завдяки якраз Тому що дійсно, можливо, десь людина якась сидить, знайти себе, знайти собі справу, знайти по душі.
Стати волонтером може будь-хто, незалежно від віку, статі, фізичних можливостей. Потрібно лише заповнити анкету на сайті благодійного фонду «Подільська громада». Для бажаючих приєднатися до волонтерського руху проведуть спеціальні курси, навчатимуть лідерству, командній роботі та вмінню спілкуватись з людьми.
Там, де буде розвиватися і, ну, такі, як щоб аби серед цих людей, якби серед волонтерів з'явився.
Випускники отримають паспорт добровольця.
Тобто, ну, окрім того, що ти волонтер, ти плануємо, я думаю, що у нас це вдасться, щоб аби ця книга кудись, цей паспорт впливав. Якщо це школяр, щоб це впливало коли він поступає. Якщо це вже в вищому навчальному закладі, щоб цей паспорт впливав якось на роботодавців, аби його, ну, взяли, аби побачили, що людина справді активна, розвинена, не лише у профільній, а й так, ну, в загальному розвитку. І, ну, так само, якби по максимуму будемо збирати все те, чим, ну, якби паспорт може допомогти.
Ось таким був день сьогоднішній. Більше новин шукайте на сайті. Його адреса зараз на ваших екранах. І з наступного тижня про найцікавіше у Вінниці вам буде розповідати Олена Гук. ВІТА – живий телеканал нашого міста щодня о 19:00. Говоримо лише про актуальне. Дякую, що з нами. Гарних вихідних, тим паче погода буде сприяти.
Субота у Вінниці буде сонячною, без опадів. Південно-західний вітер із швидкістю 5-7 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометру підіймуться до позначок 3-8 тепла, вдень буде 14-19 вище нуля.